Американські месники допомагатимуть воювати Україні. У новий пакет допомоги на чотириста мільйонів доларів потрапили нові зенітно-ракетні комплекси С Ш А. Я Андрій Стельмах, і сьогодні говоримо про П П О «Avenger», в перекладі «Месник».
Ми відзначаємо дуже велику потребу саме у цих, коли російські війська використовують ракети і іранські дрони для того, щоб уражати цивільні об'єкти інфраструктури.
Зенітно-ракетний комплекс «Avenger» розробили усім відомі компанії Boeing та General Electric у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році. Вже через чотири роки система виправдала себе і стала на озброєння морської піхоти. «Евенджери» успішно йшли і на експорт в Єгипет, Китай, Чилі та Саудівську Аравію. Всього компанії виробили тисячу вісімсот таких систем. З них більше половини працює і досі.
Система может хорошо работать по, как по вертолетам, самолетам до высоты четырёх километров с дальности пять-пять с половиной километров это ракетами. Но эта система может работать и пулеметом по тем же шахедам или предполагаемым арашам. То есть как раз это хороший мобильный комплекс, который будет, с одной стороны, если он будет поставлен в войска, поддерживать наши войска при выполнении либо оборонительных, либо наступательных задач, но он также может прикрывать и в радиусе пяти километров может прикрывать какой-то площадной ориентир уровня станции.
«Avenger» – це П П О ближньої дії, яка розміщена на відомих американських «Хамві». Екіпаж всього дві людини. Вражає цілі до п'яти з половиною кілометрів і висотою в чотири кілометри. Щодо самих ракет, то це вже усім відомі «Стінгери», з якими українські військові в руках збивали російські гелікоптери і літаки ще з початку повномасштабного вторгнення. Швидкість польоту ракет два маха – дві з половиною тисячі кілометрів в годину. «Avenger» запускає ракети як з місця, так і в русі на швидкості до тридцяти п'яти кілометрів на годину. Система перевозить набір з восьми перезарядних ракет, по чотири у кожному пакеті. Перезаряджання в ручному режимі за три хвилини.
Ракета сама по себе с дальностью пять-пять с половиной километров, инфракрасная головка самонаведения, оператор наводит, передает целеуказание головки, дальше головка сама наводится и выполняет атаку цели до высоты три, в районе три восемь четыре километров. Это как раз рабочий диапазон высот, на которых работают штурмовая авиация, работают вертолеты и беспилотные летательные аппараты.
Система вогню високоавтоматизована, розпізнає цілі на рівні свій-чужий. Avenger також може обмінюватись даними з радаром ен ем пе кю шістдесят чотири, який виявляє авіацію та крилаті ракети ще на відстані сорок кілометрів.
Сама радиолокационная станция, дальность ее обнаружения очень сильно зависит от высоты, на которой находится сама машина. Так как локатор приземлен, то есть он в нескольких метрах от земли находится, потому луч локатора, он поднимается, и маловысотные цели он видит максимум на там, десять-пятнадцать километров. Дальность самого, дальность самого локатора, она может быть и тридцать, и сорок километров, и пятьдесят, в зависимости от, от, от того ракурса, от того масштаба, который будет выставлен.
Avenger мобільний, їздить на хамі, але саму установку стаціонарно можна розставляти поблизу важливих об'єктів. Avenger, до прикладу, можна порівняти із британським З Р К «Штормер», який теж передали Україні. Зокрема, на початку листопада «Штормер» зафіксував ворожу ракету, а ракета українського комплексу «Оса» вразила ціль. Тобто системи працюють спільно з нашими П П О. Система виправдала себе в операціях НАТО під час Боснійської війни, як і доказала свою ефективність в операції «Буря в пустелі». Україні передадуть чотири таких «Евенджери». Зберігайте спокій, вірте в наше П П О.